В цьому світі є мільйони людей, які пішли за Ісусом Христом. І дуже багато людей із цих, які пішли за Ісусом, не доходять до кінця. Як каже апостол Павло, вони терплять кораблікрушення у вірі. Щось їм мішає дійти до кінця. Вони не можуть за Ісусом дійти до кінця. І я би сьогодні хотів прочитати одну із причин. Причин є багато. Я тільки одну із причин прочитаю, чому людина, ставши на дорогу Христа, не доходить до кінця. Це дуже важливо. Бо ми є також ті люди, які стали на дорогу Ісуса. І чи дійдемо ми до кінця, залежить від виконання багатьох біблійних віршів нами. Євангеліє від Івана, 6 розділ, 26-27 вірш. Ісус сказав йому відповідь: «Істинно, істинно кажу вам, ви шукаєте мене не тому, що бачили чудеса, а тому, що їли хліб і наситились. Дбайте не про їжу тлінну, а про їжу, яка залишається на життя вічне, яку дасть вам Син людський, бо знаменував його Отець Бог». Брат Саша говорив переді мною, що багато людей для того, щоб вони йшли за Ісусом, їм потрібні чудеса. Нема чудес, нема Ісуса. Показує Ісус чудеса, вони йдуть за Ісусом. Не показує, не йдуть. Ісус в одному із Євангелій каже такі слова, що ніякого знамення не дасться вам, кроме знамення пророка Йони. А тут Ісус каже, даже більше. Саша говорив про те, що потрібні знамення, а Ісус ще більше від того каже. Істину, істину кажу вам, ви шукаєте мене не тому, що бачили чудеса. Багато людей чудес хочуть, а багато ще гірше хочуть. Ви не тому шукаєте, що бачили чудеса, а тому, що їли хліб і наситилися. Багато людей одного разу, прийшовши до Ісуса, не було хліба. І Ісус зробив чудо. Він із пару хлібів і рибок зробив багато хліба і риби. І їли всі, і наситилися, і залишилося 12 повних кошів. І люди подумали собі, який добрий Господь. От за таким Господом ми підемо. Це ж так добре. Не вистачило хліба, сказав Ісус. Зроби хліб. Зробив хліб. І на роботу не треба буде ходити. Нічим не треба буде займатися. З Ісусом все буде без проблем.
Чи дійдемо ми до кінця, залежить від нашої мотивації, чому ми пішли за Ісусом. Буває так. Людина в світі хвора. Приходить хтось з віруючих і каже: сестричко, ти хвора? Хвора. Приходь до церкви, у тебе не буде проблем. Ісус тебе оздоровить. Буває так, що людина пролетіла в бізнесі, і хтось з віруючих знаходить таку людину і каже: яка в тебе проблема, чого ти плачеш? Я в бізнесі прогоріла. Приходь до Ісуса, Ісус рішить проблему. Добре, людина йде до Ісуса. В когось сімейні проблеми, чого ти плачеш? У мене сімейні проблеми. Приходь до церкви, Господь все рішить. І людина прийшла до церкви з неправильною мотивацією. Вона завідома, вона наперед неправильно навчена. І тій людині тепер буде дуже важко йти за Ісусом. Бо вона прийшла до Ісуса як користувач. Вона прийшла до Ісуса як до того, хто рішить всі її проблеми. Вона не збирається Ісусові служити, ця людина. Вона не збирається за нього страдати. Вона не готова за Ісуса страдати, вона й не хоче за Ісуса страдати. Вона прийшла до церкви, така людина, з одною причиною. Їй сказали, що як ти прийдеш до церкви, всі твої проблеми вирішаться. І людина прийшла до церкви, щоб вирішити свої проблеми. В неї валиться веранда, їй сказали, треба йти до церкви, там поможуть. Штунди поможуть, бо в штундів є зв'язки з Америкою. Вони позвонять в Америку, з Америки вишлють доляри і тобі побудують веранду. Людина прийшла до церкви. Рік пройшов, два пройшов, веранда не будується, вона не може зрозуміти, що сталося. Я пережив це в своєму житті, я бачив це. Коли людина прийшла, щоб їй робили веранду, ну штунди не збиралися їй робити веранду, і вона як прийшла з церкви, так пішла. Бо людина прийшла не до Ісуса, людина прийшла, щоб їй зробили веранду. Ходи туди, там дають гуманітарку. Ой, тепер так важко, там дають гуманітарку, там є Америка, там гараж ломиться в домі молитви від гуманітарки. І людина прийшла за гуманітаркою до церкви. Їй дали гроші, її постійно підкормлюють, і вона ходить до церкви. І як тільки кормляшка закінчилася, людини в церкві нема. Чому?
Не за тим пішла.
Людина не за тим прийшла. Людина прийшла за фінансами, людина прийшла за матеріальним, людина прийшла, щоб її вилікували, людина прийшла, щоб їй рішили сімейні проблеми, людина прийшла до Ісуса, який рішить всі її проблеми. А Ісус їй як такий абсолютно не потрібний. Їй потрібно рішити свої проблеми. Їй Ісус не потрібний абсолютно. Людині потрібно вирішити свої проблеми. Вона за тим прийшла до церкви. Такій людині важко устояти. І от Ісус побачив цих людей, які натовпом йдуть за ним. І він їм каже: друзі мої, Ви йдете за мною не тому, що ви мене любите, не тому, що я вам потрібний. Ви йдете за мною, бо ви наїлися. Ви думаєте, що я вас буду все життя кормити і ви будете за мною ходити. Но ви ненадійні. Бо як тільки хліб закінчиться, і вас не стане. Є хліб, є ви, нема хліба, вас нема. Це неправильна основа віри. І коли людина має неправильну основу закладену, вона не може йти за Ісусом. Вона буде йти з Ним тільки до певного місця, а потім вона відійде. Бо її неправильно навчили, її неправильно наставили. Знайшли сестри одного дядька на Київській, на автовокзалі і кажуть: дядько, приходьте до церкви, ми вас оженимо. І дядько прийшов до церкви женитися. Прийшов і каже, хочу хрещення прийняти. А я бачу, що він хоче на самому ділі. Я кажу, я вам не дам хрещення. Ти хто такий, каже, сопляку, і як я ще, ти ще під столом ходив, як я вже вірив в Ісуса, давай мені хрещення. Добре, дав я йому хрещення, і що далі? А далі він вкрав сестру з церкви і пішов, сам пішов і її потягнув за собою. А чому таке відбулося? А тому, що людину неправильно наставили, людині не наставили, прийди служити Ісусу. Його кликали до церкви, щоб його вженити. Когось кличуть, щоб вженити, когось кличуть, бо кажуть, у нас гроші є. Різні причини. Це люди, які не зможуть йти за Ісусом, бо ми їх неправильно навчили. Треба найперше правильно навчити людину. Чого вона має йти до церкви? І людина має правильно розуміти, чому вона прийшла до церкви і чому вона стала віруючою. Дивіться, Ісус каже такі слова, що ви куплені дорогою ціною. Написано так? Ви куплені дорогою ціною, дорогі мої брати і сестри. Ми ніколи не були вільними. Ми були слугами і рабами сатани колись, коли ми грішили, коли нас сатана зв'язав, коли ми мучилися від того, що ми були ним зв'язані. Потім Ісус побачив нас і Він нас пожалів. І що зробив Ісус? Він сказав так: я бачу, як вам тяжко бути рабами сатани. Я бачу, як ви мучитеся в нього. Я вас хочу відкупити, я за вас плачу, і ви від сьогоднішнього дня будете не його раби, а мої раби. Добре я кажу чи ні? Чи я перекручую Біблію? Він за нас заплатив дорогою ціною, він не пустив нас на волю. Він не сказав, я за вас заплатив, щоб ви робили так, як ви хочете. Він сказав, я заплатив за вас, щоб ви належали кому? Мені. Ми належимо Ісусові. Ми не покликані Богом, щоб творити свою волю. Ми належимо Ісусові. Ми Його раби, ми Його власність.
Ми раби, які мають питати, я хочу десь їхати, пане, ти мене купив, мені можна туди їхати? Я хочу щось зробити, пане, ти мене купив, я можу це зробити? Ми задаємо собі такі питання. Чи я можу це зробити, чи я можу це зробити? А я сам собі режисер, що хочу, те й роблю. Нас Бог покликав до свободи. В Ісусі Христі свобода. Куди хочу, туди йду, куди хочу, туди їду, що хочу, те я роблю. Я сам по собі, ми не самі по собі. Ми куплені дорогою ціною. За нас заплатили життям. Ісус сказав, що ми не є вільні, ми Йому належимо, і ми маємо Його спитати, чи Він хоче, щоб ми робили те. Я йду вчитися. На кого? На кілера або на когось другого. Або буду масажистом, буде віруюча сестра масажувала чоловіків. А ти в нього спитай, чи він цього хоче. Я йду ще на когось вчитися, а ти його спитала його волю. Я хочу те зробити, я хочу на хлопцеві заміж вийти на невіруючому, бо він дуже красивий, в нього гроші є. А ти свого пана питала, чи він цього хоче? А що мені пан? Я сама собі пан. Мене й батьки не цікавлять, що вони мені кажуть, мене Ісус не цікавить, бо я сама собі пан. А потім виходить пані заміж і плаче. І церква молиться, Господи, змилуйся. А треба було слухати пана і не творити свою волю. Тому ми куплені дорогою ціною, за нас заплачено. Ви пам'ятаєте про Давида, як сказав Бог, я закінчую. Це муж по серцю моєму. Скажіть, ви би хотіли бути мужами і жонами Божими? Хотіли би чи ні?
Хотіли.
Ось муж по серцю моєму. І дивіться, що каже Господь про цього мужа. Якщо ми дійсно хочемо бути мужами по серцю Божому, то ми маємо бути такими, як Давид. А Бог так сказав. Ось муж по серцю моєму. І на що Бог орієнтується? Чому він його назвав так? Він виконає всі хотіння мої. Він виконає всі хотіння мої. Я тільки захочу, і Давид виконає. Я тільки скажу, Давид, я це хочу, і Давид побіжить це робити. Ми неправильно читаємо Біблію, якщо ми так прийшли до Господа. Господи, я хочу то. Помоліться, брати і сестри, би завтра моя дочка здала екзамени на 5. Богові треба екзамени твоєї дочки.
На спасіння.
Помоліться, брати і сестри, аби там то було, аби сьо було, аби то. У нас Бог на побігушках, давай нам, Боже, роби то, що ми хочемо. А ми задавали собі питання, а чи для чого ми прийшли до Бога і що Бог на самому ділі хоче? А Бог на самому ділі хоче, так написано в Біблії, щоб ми виконували Його хотіння. Ми Його раби, і ми покликані Його хотіння виконувати. Оце служіння Богу. Виконувати хотіння Божі. Я прийшов до Бога не для того, щоб Він мої хотіння виконував, а для того, щоб я виконував Його хотіння. Ось така людина ніколи не потерпить у вірі. Ось така людина зможе прийти до кінця. Тому що вона прийшла Богу служити, а не для того, щоб Бог служив їй.
А якщо ми потребітелі, якщо ми підходимо як користувачі до Бога, Боже, давай і давай, то в ненаситимості дві дочері, давай і давай. Ніколи не буде мало. Багато, завжди буде мало. Давай, Боже, то, давай, Боже, то, давай, Боже, то і давай, Боже, то. Ми прийшли до Бога, щоб ним користуватися. Ми прийшли Його використовувати, або ми прийшли Йому служити. Від цього залежить, чи будемо ми йти за Ісусом Христом. Я вас можу увіряти авторитетом Божого Слова, що ті люди, які прийшли до церкви, щоб служити Ісусу Христу, вони ніколи в ньому не розчаруються. Ніколи. Ті люди, які прийшли до Ісуса Христа, щоб від Нього щось хотіти, вони дуже швидко розчаровуються і йдуть з церкви. Вони прийшли, а не отримали. Нам такий Бог не потрібний. Нам обіцяли, що ваш Бог нам все дасть, а Бог взяв та й не дав. О, нам такий Бог не треба. Ми йдемо геть від такого Бога. Ті люди, які прийшли служити, ті люди, які прийшли служити, вони не обіжаються, коли до нього хтось не засміявся. От я прийшла до церкви, і до мене ніхто не підійшов. Це людина, яка прийшла до церкви, щоб їй служили. Ось я прийшов до церкви, і мені не помогли. Ось я був в лікарні, і до мене не прийшли. Ось у мене була біда, і ніхто цього не бачив. Це потребітелі так кажуть. Бо ті, які прийшли до церкви з правильною мотивацією, вони не прийшли, щоб до них сміялися. Вони прийшли сміятися до когось. Вони прийшли когось провідувати в лікарню. Вони прийшли комусь допомагати. Вони прийшли комусь служити. Це служителі. Це люди Христові. Це люди, які правильно зрозуміли Ісуса. Ісус не прийшов на цю землю, щоб йому служили, а прийшов, щоб послужити багатьом. Тому кожна людина, яка знає Ісуса і яка правильно зрозуміла Ісуса, вона ніколи не буде вимагати, щоб до мене підійшли, щоб мені оказали увагу, я віп-персона, все має крутитися навколо мене. Люди, які розуміють Ісуса, вони так не думають. Люди, які зрозуміли Ісуса, вони служать, вони дають, вони люблять і нічого не хочуть взамін. Це люди, які правильно зрозуміли Ісуса і правильно Йому служать. Такі люди в безопасності. Я буду зараз молитися разом із вами, дорога церква, щоб ми не вимагали, а давали. Щоб ми не вимагали, щоб нам служили, а самі служили людям. Тоді у нас буде все добре. Щоб ми не вимагали, щоб нас любили. Чому сім'ї розводяться, скажіть? Чоловік незадоволений жінкою, жінка незадоволена чоловіком. Коли їх спитати, в чому проблема, вони скажуть приблизно одно.
Жінка розчарувалася в чоловікові. Чому? Бо вона собі намалювала цілий список, що буде їй робити чоловік. А він взяв та й не зробив. Вона не виходила заміж, щоб служити чоловікові. Вона виходила заміж за чоловіка, який задовольнить її список. При такому чоловікові вона буде мати хату, буде мати машину, буде їздити раз на рік на море, буде ходила в чоботах за 5 тисяч, буде мати шубу, буде мати то і буде мати то. А він взяв і нічого їй з того не дав. І вона нещаслива, у неї горе, у неї страдання. Вона не вийшла заміж, щоб зробити чоловіка щасливим. Вона вийшла заміж, щоб з чоловіка пити сік. Так само чоловік склав собі список. Кожного ранку будуть вареники свіжі. Вона буде бігати коло нього на побігушках. Буде йому тільки щолкне в пальці, вона все зробить. Він собі склав список, що вона буде робити. А вона взяла і не зробила того всього. І він бідний, нещасний, він розчарований, він не може зрозуміти, що з ним сталося. В нього трагедія. Чому в нього трагедія? Бо він не зрозумів Ісуса, цей чоловік. Бо Ісус прийшов померти за людей і сказав, чоловік хай любить церкву, хай чоловік любить жінку, як Ісус церкву. Якщо би чоловік женився, щоб зробити жінку щасливою, він ніколи не розчарується. А які проблеми? Он жінка, роби її щасливою. Вперед, біжи, роби її щасливою. Скажіть, чим незадоволений чоловік? Бо він хоче її зробити щасливою, вона каже, ні, ні, не роби мене щасливою. Можна я тобі, жінці, послужу, можна я тобі каву зроблю? Ні, ні, не треба. Можна я тобі то дам? Ні, ні, не треба. Жінки відказуються, ні. Кожний хоче получати, кожен хоче соки жати один від одного. І коли в церкві приходять от такі соковижимачі, потребітелі, які привикли в сім'ї вижимати соки від тата, а йому нічого не давати, потім вижимати соки від чоловіка, вижимати соки від жінки. І такі люди сходяться в церкву, красиво говорять і не можуть жити разом добре. Чому? Бо зібралося общество соковижимачів, які привикли жати соки один з одного і не привикли служити один одному. Всі сидять і чекають, коли хтось до них засміється. Мусить бути хтось такий, щоб підбігав до кожного і сміявся на 32 зуби і питав: ой, сестричко, як у вас справи, братіку, як у вас справи? А чого би ти не захотіла отак пройтися і посміятися? Пів з тебе впаде, щось станеться з тобою. Ні, я маю сидіти, я віп-персона, сумочку отак, і до мене всі мають сміятися. Дорогі мої, з таким настроєм Царство Божого не унаслідуєш. З такими настроями Царство Божого не унаслідуєш. Тому ми будемо молитись до Бога, що дав нам Бог. Не чекати, коли нас обнімуть, не чекати, коли до нас засміються, не чекати, коли нас запросять в гості. Ти роби перший це. Прояви ініціативу. Будь дитям Ісуса Христа, який прийшов послужити багатьом. Служити багатьом, і тебе благословить Христос. У мене амінь, будемо молитися.